Там навіть і сміття небагато було, але я взяла сміття і понесла до сміттєвих баків. І їй це просто врятувало життя. Вона коли розповідала, каже, ну, це було чудо, я мала бути там, я мала загинути.
Утром, як завжди, збираюся йти на роботу, всіх побачила з сусідів, повіталися і розійшлися. Прийшли на, ро- після роботи, ми д- працювали до чотирьох. Я прийшла, переоділася, розморозила печінку, витащила і пішла виносити мусор. В шістнадцять десять я вийшла з своєї квартири. В шістнадцять шістнадцять був прильот. Як я підійшла до свого дому, я думала, що це школа, то що школа в нас рядом. Ну, я вийшла, як пора побачила, що нема, ну, моєї квартири. Я бачу парк. Вже квартири моєї не було. Кричали сусіди, дуже кричали, звали на допомогу. Це дуже страшно чути, як під завалами люди зовуть. З завалів достали п'ять померлих сусідів. Мені прийшлося їх реєструвати, тому що я роблю якраз свідоцтво про смерть.